Н М Т завалено. Що робити? Вітаю, мене звати Дарина, це канал проєкту ПрофТиць. ПрофТиць – це проєкт, який закликає профтицяти, тобто тицяти в телефоні так, щоб дізнаватися більше про професії та обирати своє професійне майбутнє свідомо. Якщо так сталося, що ви завалили Н М Т, то перше, що я вам раджу зробити, це видихнути і заспокоїтися. Так, таке трапляється, так, шкода всіх ресурсів, зусиль, але це не кінець світу, варіанти є, і саме про це сьогоднішнє відео ПрофТиць. Перший варіант – це перескласти Н М Т в наступному році. Цей варіант може з одного боку здаватися одним з найпростіших, але з іншого боку і одним з найскладніших, тому що досить поширене уявлення, що це в такий спосіб ви будете втрачати один рік життя, і це не дуже розумно. Після школи обов'язково одразу потрібно кудись вступити. Це сценарій, до якого всі звикли, і тому це рішення інколи дається дуже важко. Але якщо ви, наприклад, бажаєте навчатися на конкретній спеціальності, в конкретному університеті, або та професія, яка вас цікавить, не передбачає, що її можна здобути якимось іншим шляхом, іншими закладами, чи навчаючись в інших закладах, то варто обрати цей шлях. Ви зможете підготуватися, зробити роботу над помилками, надолужити те, що втратили, те, що, можливо, не зрозуміли. Крім того, цей рік можна присвятити не лише зубрінню, а й можливості здобути якийсь новий досвід. Наприклад, ви можете знайти підробіток. Так, вакансій небагато, і серед них досить багато всіляких шахрайських або вакансій у компаніях, які займаються такою діяльністю, яка суперечить законодавству. Це правда. Це такі варіанти варто точно оминати, але серед всього можна знайти щось цікаве. Наприклад, я живу в досить невеликому місті, але у наших кав'ярнях досить добре ставляться до того, щоб наймати на посаду, наприклад, помічника баристи кандидатів від шістнадцяти років. Тому, можливо, варто дослідити, що є у вашому місті. Ще один варіант, чим можна зайнятися, це волонтерство. І це не лише варіант про те, щоб не нудьгувати, а й опція, яка дозволить вам знайти нові знайомства, розширити свій світогляд, здобути якийсь новий цікавий досвід. Ви скажете, а де шукати його? Наприклад, в описі під цим відео, а також ви зараз бачите на екрані, сайт, який називається волонтерською платформою. Там ви можете знайти різні пропозиції у різних містах, різні сфери діяльності. Ви обираєте по фільтру, що вас цікавить, і дивитеся, ознайомлюєтеся з пропозиціями. Перевіряєте, досліджуєте, читаєте ці пропозиції. Дійсно, деякі з них мають вікові обмеження, але по деяких інформації такої не вказано, тому можна написати, зв'язатися з представниками тієї чи іншої волонтерської ініціативи і дослідити, які варіанти доступні і чи доступні це для вашого віку. Крім того, що це буде цікавий спосіб дозвілля і таким чином ви зробите якусь хорошу справу, це також буде корисно і для вашого майбутнього, тому що коли ви складете Н М Т, а я вірю, що це точно станеться, ви вступите в бажаний університет, на бажану спеціальність, і цілком ймовірно, що цей досвід волонтерства стане корисним для вас, коли ви, наприклад, на останніх курсах, якщо ви захочете знайти свою першу роботу, і якщо це особливо якась одна із топових компаній, то а, як вам виділятися поміж інших студентів, поміж інших кандидатів, які не мають особливо досвіду роботи, але хочуть працювати на цій позиції? Ви зможете вказати, що у вас є ось такий от досвід волонтерства. Це дійсно буде ось така от перевага, яка вас виділить поміж інших кандидатів, і продемонструє, що ви проактивна людина, якій не байдуже, якій цікаві різні сфери, яка бере на себе відповідальність. Але й це ще не все. Звичайно, якщо ви підписані на YouTube канал ПрофТиці і дивилися попередні випуски, то ця інформація не буде для вас новою. Якщо ж ви не підписані, то, по-перше, ви зараз швиденько виправляєте цю прикру ситуацію, натиснувши «Підписатися». І ця інформація може бути дійсно корисною для вас, адже йдеться про організації, які працюють у сфері освіти, підтримки підлітків, молоді і, попри все, розвивають цю нішу, роблять свій внесок навіть у такі важкі часи, в які ми живемо всі зараз. В описі до цього відео ви знайдете посилання на це відео, де буде повна інформація з повним переліком посилань. Також ви можете знайти її зараз десь тут зверху. Йдеться, наприклад, про мережу різноманітних молодіжних центрів, які працюють у різних населених пунктах і організовують регулярно різноманітні заходи. Інформацію про те, як їх знайти у, саме у вашому місті, ви знайдете саме в тому відео, про яке я згадала. Посилання на нього буде в описі до цього відео. Також, якщо ви з Києва або з області, зверніть увагу на Місце сили від клубу Добродіїв, на базі якого регулярно організовують різноманітні заходи для дітей від десяти до сімнадцяти років. Переглянути розклад найближчих заходів можна за посиланням в описі до цього відео. Другий варіант для тих, хто не склав Н М Т або не набрав мінімальну кількість балів, яка необхідна для бажаної спеціальності для вступу в університеті, це вступ у фаховий коледж. Для вступу у коледж не обов'язково складати Н М Т. Але також ви можете, якщо ви, наприклад, склали Н М Т, але не набрали мінімальну кількість балів для вступу на бажану спеціальність в університеті, але Н М Т у вас є, ви можете вступити в коледж на базі ваших результатів Н М Т і мотиваційного листа, або ж, якщо ви не склали Н М Т, ви можете вступити на базі або вступних випробувань, або співбесіди, в залежності від того, які вступні вимоги і вступна процедура в конкретному коледжі на конкретну спеціальність. Як ми це дізнаємося? Ми звертаємося напряму до цього коледжу і дізнаємося, які в них вступні вимоги, як у них відбувається вступна кампанія. Загальні дати вступної кампанії у заклади передвищої фахової освіти, тобто коледжі. Ви можете побачити зараз на екрані. Детальніше ознайомитися з цими датами можна, перейшовши на, за посиланням в описі до відео на портал ЄДЕБО. Також на тому ж порталі ЄДЕБО ви можете знайти коледж, який цікавить вас по бажаній спеціальності і по бажаному регіону. Як це робити, ви можете дізнатися з попередніх відео ПрофТиць, посилання яке також буде в описі до цього відео. Окрім того, маючи вже повну загальну середню освіту, ви вступаєте в коледж і продовжуєте здобувати вже лише професію. І надалі ви можете вступити в той самий університет за скороченою програмою, але також вам необхідно буде скласти Н М Т і, можливо, вступні випробування. Знову ж таки, залежить від того, чи будете ви вступати, наприклад, з коледжу в університет, і вони є взаємопов'язані, чи ви, це, ви будете вступати в якийсь зовсім інший коледж, наскільки буде споріднена та спеціальність, на яку ви хочете вступати далі в університеті. Тобто, ось такі нюанси впливають на подальші вступні вимоги нас, а, і вступний процес для вас, якщо ви захочете продовжити навчання в університеті. Але це варіант хороший для тих, хто не хоче втрачати умовно час, залишитися в системі освіти. Якщо ваша професія, наприклад, ви так само можете здобувати, навчатися на економіці і в університеті, і в коледжі. І якщо в вашому регіоні, де ви проживаєте, або раптом ви готові переїхати, є коледж, де є відповідна спеціальність, і ви йдете і здобуваєте її в цьому закладі передвищої фахової освіти. Третій варіант, який доступний у вашій ситуації, це вступ у заклади професійно-технічної освіти. Основні терміни вступної кампанії ви бачите на екрані. Деталі варто з'ясовувати в конкретному училищі, конкретному ліцеї. Що варто сказати про цей варіант? Якщо ви дивилися попереднє відео ПрофТиць про шляхи, які доступні після дев'ятого класу, то ви точно знаєте про те, що зараз професійно-технічна освіта перебуває на етапі шаленого реформування, тому що попит на робітничі професії, попит на фахівців цих професій шалений. Дуже багато міжнародних організацій також інвестують свої кошти у те, щоб українська профтехосвіта змінювалася на краще. На базі багатьох ліцеїв починають працювати сучасні навчально-практичні центри. І тому, якщо ви зараз опинилися на цьому етапі, що ваш попередній план щодо вступу, наприклад, в університет зазнав поразки, можливо, варто оцінити, наскільки серйозними були ваші наміри. Можливо, це була ситуація типу всі йдуть в університет, ну то і я піду. А можливо, вам буде цікава зовсім інша діяльність, зовсім інше навчання, в тому числі у профтесі. Тому що, яка перевага навчання в профтесі? Вступаючи після одинадцятого класу профтех, вам не потрібно Н М Т, ви вступаєте так само за результатами співбесіди. Інколи, можливо, це може бути якийсь творчий конкурс або вступні випробування, в залежності від спеціальності, але тривалість навчання буде в середньому рік-півтора року. Протягом цього часу ви здобуваєте конкретну професію.
Залежить це, звичайно, від навчальної програми, тобто яка це буде програма, яка це спеціальність, який це заклад. Ми це наголошуємо, ми це уточнюємо індивідуально. Але загалом ви за короткий термін здобудете професію, будете готові до ринку праці, у вас буде певний якийсь досвід. Також зараз профтехи активно співпрацюють з малим бізнесом, з місцевим бізнесом. Тобто, якщо в вашому місті є профтех, ви можете ознайомитися, можливо, він долучався до якихось проєктів реформи, можливо, на його базі працюють якісь навчально-практичні центри, і ви, навчаючись там, здобуваєте конкретні навички, ви маєте можливість піти працювати, одразу простажуватися в якогось роботодавця, і таким чином у вас уже зовсім скоро буде конкретна професія. І, наприклад, у вашій ситуації ви розумієте, що так, цей варіант вам подобається. Тому чому б ні? І от, зачіпаючи цю тему, ми переходимо до четвертого варіанту, який трошки перегукується з попереднім. Я пропоную вам реально задуматися, чи наскільки вам важлива академічна освіта. Можливо, та професія, яка вам дійсно цікава, можна здобути на якихось короткострокових курсах або на е, курсах від тих, хто працює безпосередньо в цій сфері діяльності, ви можете здобути цю професію. Немає таких е, обов'язків, там, законодавчих вимог, що ви маєте здобути саме в університеті, а ви можете здобути її, наприклад, на курсах, набити руку, здобути певний досвід і працювати. Тому що, давайте чесно, я знаю безліч випадків людей, які навчалися, наприклад, в університеті, здобували диплом, клали потім батькам на стіл корочку і йшли працю... після курсів працювати в якійсь іншій сфері. Найпоширеніша ситуація – це, наприклад, б'юті-майстри. Е- Для чого обманювати себе, втрачати час, який ви можете витратити, займаючись тим, що вам дійсно цікаво? Залишаю вас з роздумами на цю тему. Якщо вам не потрібен диплом, що він просто був, якщо ви хочете спробувати себе в новій сфері без втрати часу, а, крім того, це варіант для вас. Крім того, варто а, розуміти, що у кожному з цих варіантів, які були названі, у вас лишається можливість згодом таки скласти ен ем те і піти по тому шляху, який ви спочатку думали або видозмінивши його. Тому що найголовніше розуміти, що ваш шлях – це лише ваш шлях, умови, які ви навчаєтеся, обираєте, ваші інтереси, ваші вподобання, ситуація, яка у вас є з приводу фінансів, все це індивідуально і потрібно орієнтуватися виключно на ваші інтереси, на вашу ситуацію, а не на те, як прийнято загалом. Це був основний меседж, який я хотіла донести цим відео і вселити у вас віру, що навіть якщо так склалося з ен ем те в цьому році, це точно не кінець, це черговий виклик, з яким ви зіштовхнулися, і тепер все залежить від вас, як ви будете рухатися, обираючи подальші ваші кроки.
Сподіваюсь, це відео було для вас корисним, пізнавальним, можливо, навіть заспокійливим. Буду дуже рада цьому. В такому разі не забудьте поставити свій лайк, залишити коментар і обов'язково підписатися на YouTube канал ПрофТиць. І нехай удача буде на вашому боці.